Всім привіт! Радий, що ми можемо так спілкуватися, хоча б онлайн або в записі. Слава Богу за цей недільний день, тому що Бог нам дав класну радість, і сьогодні погода просто шикарна. Вчора був дощ, а сьогодні радість, тут, по крайней мере. Господь нам дає життя на кожен день, і ми повинні славити Його. У мене, в принципі, все добре. Живу в хаті, тепло, є їжа, от, спілкування трохи, і Бог не залишає нас, де б ми не були. Іноді буває, що ми йдемо туди, куди ми не плануємо або не хочемо, але потрібно йти, тому таке життя. Якщо у нас є вибір обирати краще, а якщо немає вибору, то треба радіти, що є те, що є. По крайній мірі, зараз у мене є хвилини записати це відео, це дуже добре. В Біблії так написано, Псалм 22. «Тобі моя хвала на великому зібранні, обітниці мої виконай перед тими, хто його шанує. Будуть їсти убогі і наситяться, прославлятимуть Господа ті, котрі шукають його. Їхні серця житимуть повіки. Усі краї землі згадають і навернуться до Господа. Всі племена народів поклоняться перед тобою, адже Господу належить царство. Він панує над народами. Будуть їсти і поклоняться всі можновладці землі. Перед ним впадуть всі, котрі перетворюються в порох і непроможні зберегти себе при житті. Нащадки служитимуть йому, тобто Богу, і розповідатимуть про Господа наступним поколінням. Вони прийдуть і звіщатимуть про його справедливість людям, які мають народитися, бо так запанував Господь. Тобто, коли ми пізнали Бога, ми повинні й далі нести звістку про Бога, який Він, що Він панує над народами, і це дуже добре. Всі народи в його руках, і Він склав новий заповіт з Ізраїлем і з домом Іуди, як написано, а ми, інші народи, навернулись до нього, щоб бути з Богом, щоб бути в його царстві, під його владою. І це дуже добре, якщо у нас такий вибір є. А Бог нам дає цей вибір. І тут написано, що Господу належить царство, царство на землі і на небі, усюди. Він буде царювати. А поки народи тут воюють між собою, і це якби очевидно, але Бог нам дає надію, що Він нас забирає до себе, в Його царство. Але і тут треба послужити своєму народу і іншим, можливо, народам, щоб говорити, що є Царство Боже з Божими принципами, Божими правилами і Божою владою. Якщо людина кориться Господу, то Він каже, що я хочу, щоб ти був зі мною. І також написано, що поклоняться всі можновладці землі. Всі ті, у кого є влада зараз на землі. Президенти, міністри, лорди, всі, хто є з владою, вони поклоняться Богу. І це теж буде свого часу. Слава Богу, що у нас є спілкування один з одним. Зараз у мене немає спілкування тут з віруючими людьми, але один хлопець є, я знайшов, віруючий, молодий хлопець. І у нас є у кожного задачі в житті, які нам Бог дав. Ми повинні служити Богу, служа людям, і навпаки, служити людям, служа Богу кожного дня. Можливо, навіть без вихідних. А у нас є час для спілкування один з одним, для підтримки один одного, щоб ми більше відчули, що ми не самі. Це круто. Я вчора бачив на Ютубі класний концерт, який був в США, в Пенсильванії. Зібрались просто тисячі людей для прославлення Бога. І там круті були пісні, які я, кстати, знаю, це дуже добре, коли чуєш знайомі пісні. Я відчув, наскільки буде класне спілкування на небесах. Там буде справжня радість, там буде справжня справедливість, і там буде справжнє відчуття, що от тут праведність, праведне місце, і люди не роблять зла. Зараз ми тут на землі, і у нас є багато відчуття, що багато зла. І ми самі несовершенні. Ми можемо робити зло і відчуваємо це, що нас зло інколи тянеть, гріхи різні. Але Бог казав, що на землі буде війна. Війна один з одним, війна з самим собою. Ми не можемо терпіти гріхи іноді людей, а свої, таке. От. Добре, якщо ми ненавидимо гріхи в собі теж. Але Бог сказав, що в майбутньому житті такого не буде. Буде викуплення тіла нашого, і воно не буде намагатися робити зло. У нас не буде цього відчуття, давайте зробимо зло, бо це от нас там аж пре просто. Таке не буде вже. До цього ми надіємось на це і йдемо до цього. Тому таке життя. І слава Богу, що у нас є спілкування там, де ми є. Цінуємо це і радіємо, що Бог нам дав надію. Надію, що Він нас викупить одного часу, і ми будемо в царстві Його. Амінь.